Цієї ночі четверо людей загинули, за останніми даними 29 постраждали, серед них і шестеро дітей. Такі дані озвучили в обласній адміністрації. Під ударом були 6 районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили двох цивільних. Ще один загиблий у селищі Макарів Бучанського району. У цьому районі найбільше постраждалих – 12. Ще шестеро у Білоцерківському і 11 на Фастівщині в селі Мархалівка, серед них троє дітей. Також там щонайменше одна людина загинула і дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. У Мархалівці якраз саме перебуває наш кореспондент Сергій Єрьоменко. Від нього дізнаємося подробиці. Сергію, вітаю, тобі слово. Отже, от півтори години тому ми з тобою розмовляли під час попереднього включення. Що з того часу змінилося, яка нова інформація до тебе дійшла?
Слав, я почну з головного. Раніше співробітники Червоного Хреста говорили мені про те, що працівники ДСНС шукають 5 людей під завалами. І ось цих 5 людей знайшли. Це троє дорослих, двоє дітей. Вони поранені, але живі усі.
Тут було два будинки. Тут жила моя свекров Єлена Васильівна.
Угу.
У неї поранення ноги, переломи, її достали з-під завалів. В цьому більшому домі проживали мого чоловіка, брат з дружиною і двома дітьми 8 років і 12 років.
Угу.
У всіх дуже великі порізи, порізані всі лиця. У меншого в Охматдиті достали 14 осколків, осколкові поранені, у всіх переломані ноги майже. Дружина Євгенія дуже порізана по лиці, по рукам, по всьому тілу. Дуже забої великі. Немає ні домів, ні машин, дві машини були. Ну, як ви бачите, немає, ну, майже нічого не залишилось.
Тобто ми можемо говорити про 13 постраждалих в Мархалівці, але Київська обласна військова адміністрація офіційно повідомляє про 11. Ми чекаємо на уточнення цієї інформації стосовно однієї загиблої людини. Станом на зараз поки що відомо лише те, що це чоловік старшого віку. Від 4-ї ранки тут працюють працівники ДСНС, вони ліквідовують наслідки російського ракетного та дронового удару по Мархалівці. Тут продовжують працювати співробітники Червоного Хреста, тут працюють так само психологи, тому що у місцевих жителів у дуже багатьох гостра реакція на стрес.
Ракети влетіли десь 3:30. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб отим виродкам у пеклі горіть і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
Я так само продовжую працювати тут, продовжую слідкувати за подіями і в разі оновлення інформації обов'язково про все розповім в наступних випусках. Слава!
Дякую, Сергію. Це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Російської Федерації по передмістю Києва. Нагадаю, в столичному регіоні четверо загиблих і 16 травмованих. У столиці цієї ночі під час російської атаки минулося без загиблих, однак постраждали 11 людей. Трьох ушпиталили, повідомив керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Київ росіяни масово атакували дронами і ракетами. Постраждали Голосіївський, Дніпровський та Шевченківські райони. На одній з вулиць, де російське залізяче наробило лихо, зараз перебуває наша кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами наживо. Олю, вітаю. Тож, що ти зараз бачиш, яка інформація в тебе є?
Дійсно, В'ячеслава, ми тут зараз біля того будинку у центрі міста. Якраз він неподалік від того місця, де кияни зазвичай відзначають День Києва. Нагадаю, сьогодні ми мали б всі відзначати День Києва, однак у нас уже друга ніч свято за святом, просто не припиняються вибухи, шахеди, балістика. І от лише тут, у центрі, кажуть очевидці, пролунало щонайменше три сильних вибухи. Ось відео нашого колеги, який лишає тут у цьому будинку, у паркінгу свою машину. Каже, вона якраз не постраждала. Сам він прийшов сюди десь в районі третьої чи 3:30 ночі подивитися, що ж із нею. Каже, люди перелякались не на жарт.
Це люди сиділи всередині, особливо коли після п'ятого шахеда вони взагалі всередину забігли глибоко. Моя рекомендація – використовувати паркінги. Я думаю, що від шахедів зараз треба ховатися в будь-якому випадку вниз.
Ну, багато людей прийшли сюди, щоб допомагати. Хтось ходить, просто фотографує те, що відбувається, можливо, своїм родичам відправлять, щоб просто показати, що відбувається у Києві, який вважають мирним. Багато людей почули вибухи і прийшли допомогти, бо вони мають тут друзів. Наприклад, до кав'ярні ще власник не прийшов, однак прийшли вже його знайомі для того, щоб якось допомогти впоратися із цим лихом. Багато людей ховалися у метро. Цей район уже 3 роки як небезпечний. Кажуть, що тут навіть в укритті не було гарантії від поранень, ось що нам розказала жінка із сусіднього будинку.
У нас тут паркінг, ми ховаємося тут. У нас тут людина сьогодні зранена була. Ми вже тепер не розуміємо, бо і звідти валило чорне і там, а де воно три удара було.
Ну, у цьому будинку найбільше постраждали нижні 4 поверхи. На щастя, це не житлові в основному приміщення, однак на горі теж бачимо, що є певні руйнування. Та загалом от саме тут поранені троє, у Києві, як ви вже сказали, 11.
Там є різні травми. У одного гостра реакція на стрес, є колоті рани, тобто двоє з трьох звернулися за медичною допомогою, були госпіталізовані, одному з них була надана допомога на місці.
Дуже багато пошкоджень. Плануємо зробити демонтаж всіх вікон. Комунальники працюють з 6 години ранку, тобто одразу після прильоту були тривоги, призупиняли на момент тривоги.
Ну, загалом у цьому районі постраждало щонайменше 5 житлових будинків, однак обстеження іще тривають. Загалом уже заявки на певні компенсації подали 24 людини. Уже до вечора буде відомо більше інформації. В'ячеславе.
Олю, дякую тобі. Це була Ольга Чайко, наша кореспондентка з одного з місць столиці, де вночі був приліт ворожих шахедів.
Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію та глядачів.
Цієї ночі був ще один комбінований удар, і є інформація про те, що запуски відбувалися також з морських носіїв ракет. Можете детальніше сказати, скільки саме ракет росіяни запустили з акваторії Чорного чи Азовського моря в нашому напрямку цієї ночі?
Так, я можу підтвердити, що було застосування калібрів, більше 10 ракет використали росіяни. В принципі, вчора в пізньому етері попереджав про це глядачів, враховуючи те, що, в принципі, готувалася авіація, то була така ймовірність, що буде застосована відповідно і морську компоненту. Станом на сьогодні залишаються в морі два підводних човни, які є носіями крилатих ракет. В принципі, ситуація передбачувана в будь-якому разі. Періодично, там раз на місяць, може два рази на місяць, вони, на жаль, використовують і морські носії.
А чому так рідко? Є пояснення?
Тут є різні причини. Це і безпосередньо логістичні питання щодо обслуговування цих систем, це і ефективність, яка, звісно, не вирізняється, скажімо так, високими показниками вже доволі давно. Але в будь-якому разі там дати 100% вірну відповідь, чому саме вони їх використовують так нечасто, не можу, тому що можуть бути причини, про які ми з вами не знаємо.
Пане Дмитре, те, що вони хоча б двічі на місяць приблизно, як ви кажете, використовують ці морські носії, чи свідчить це, що ми не можемо повністю, на жаль, поки що контролювати акваторію Чорного моря, навіть завдяки нашим дуже потужним і модерним морським безпілотникам?
Можна сказати, що ця акваторія знаходиться в стані такої сірої зони, тому що якщо брати безпосередньо надводну обстановку, так, то можна сказати, що ми її контролюємо. Так, вони виходять з пункту базування, роблять запуски і повертаються назад. Тобто вони не перебувають постійно в морі. В морі вони представлені, як правило, лише підводними носіями на постійній основі. Але при цьому в повітряному просторі над акваторією домінує російська авіація. І тому ця зона залишається сірою. Тобто і вони вийти не можуть, і ми, але в той самий момент є вогневий контроль з обох боків.
Якщо брати співвідношення наземні пункти запуску і підводні, точніше, наводні і підводні, що для нас небезпечніше? Підводні, очевидно? З ними і взагалі є якась форма боротьби?
Ну, у світі, звісно, існують <laughs> способи боротьби з підводними човнами, причому різних класів. Так, і способів цих багато різноманітних, і відомі вони ще з часів Другої світової війни. Тут питання не в тому, тут є деякі інші аспекти, які з цим пов'язані, це по-перше. По-друге, для нас, в принципі, небезпеку представляють будь-які носії крилатих ракет. Загалом їх в Чорному морі залишається 5 надводних, 3 підводних. Тобто 3 підводних човни проєкту «Варшавянка» і 5 надводних кораблів – це 2 фрегати і 3 малих ракетних кораблі.
Дякую дуже, пане Дмитре, що знайшли можливість для ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. І ще одна коротка ремарка. Пан Юрій Зарко, білопільський міський голова, який вимушено покинув ефір, змушений був це зробити з міркувань безпеки, бо на Білопіллі знову почався черговий обстріл. І дякую всім, хто долучився до збору для 38-ї окремої бригади морської піхоти, яка воює на Покровському напрямку. Далі.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.